Вітаю, друзі! Ви дивитесь канал «Є питання». Я Олена Трибушна, і це підсумковий випуск, в якому ми щосуботи аналізуємо головні події тижня.
Для мене було дуже боляче. Ну я просто не міг собі уявити, що це сталося. Я думав, що це ніколи не станеться, що ті качелі колись розберуться, але що ну не те, що вони колись вибухнуть. Ну, отак.
Но ты говоришь, все равно тебе не страшно?
Ні.
Почему нет?
Тому що я українець. А українцям нічого не страшно.
Риску під подіями тижня, що минає, я підбила б саме цією фразою дев'ятирічного київського підлітка. Його слова найкраще описують ефект, який справила на нас спроба Кремля залякати нас ракетним терором, зламати наш моральний дух, зламати Україну. Про це і поговоримо сьогодні. Нагадую тільки, не забувайте коментувати, ставити вподобайки, ділитись цим відео, щоб нас бачило більше людей. Підпишіться на цей канал, якщо досі не з нами. І дякую усім, хто регулярно дивиться, є питання, підтримує нас і поділяє нашу мету маленькими кроками наближати перемогу України у війні не лише з російськими вошами, а й з українськими гнидами. Всі посилання на реквізити для тих, хто хоче нас підтримати, і на Телеграм і Фейсбук, хто хоче читати нас там, в описі під цим відео. Поїхали! Отже, заочний діалог Путіна з одного боку, який публічно на камери хизується перед росіянами, як віддав наказ знищувати українські електростанції, щоб мільйони нас залишились без світла, без води, без тепла і просто гинули від вибухів ракет. І з іншого боку українського школяра, який каже «Я не боюсь», це найкоротша і найяскравіша розповідь про події цього тижня і про всі 8 місяців вторгнення, і про всі 8 років війни.
Нет необходимости в массированных ударах. Но, во всяком случае, сейчас, пока. Ну, а там видно будет.
А українцям нічого не страшно.
Пошкоджену інфраструктуру і електропостачання відновили за півтижня. І цей стрес-тест ми пройшли зараз в плюс 15, а не через місяць в мінус 5. Наскільки проявом сили сприйняли терористичну атаку ті росіяни, які вимагають,
Да выжженную землю создайте, чтобы никто не подошел.
на яких цей показовий акт агресії теж був розрахований, бо їх так заряджає цей самий Соловйов, нехай це залишиться на совісті росіян. Якби замість слухати Соловйова вони вчили історію, причому не вигадану історію Путіна, а справжню всесвітню історію, вони б розуміли, що у війні це позиція слабкого. Нездатний перемогти українських військових, Путін воює проти мирного населення, проти дев'ятирічного хлопчика, який не міг і думати, що качелі можуть злетіти в повітря не від дитячих пустощів, а від влучання крилатої ракети. Так само в 1940-му Гітлер бомбив жителів Британії, тому що не міг досягти мети, воюючи з британськими військовими. Порівнювати Путіна з Гітлером стало вже банальним за ці 8 місяців, але ракетний обстріл цього тижня був надто прямою аналогією, щоб не провести її. У відповідь на ракетні удари цього тижня путінську Росію вперше офіційно визнали терористом. Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила резолюцію, в якій Росія названа терористичним режимом.
І окрім ідеологічних наслідків, тепер всі росіяни є підданими терористичного режиму. Це буде мати і цілком практичні наслідки.
Це надзвичайно потужний сигнал для всіх. І я дуже сподіваюся, що американський конгрес все ж таки, попри спротив адміністрації, прийме таку резолюцію, ну, бодай політично. Тобто закріпить за Росією статус терористичної організації, з якою не можна справді вести переговорів. І от, власне, мені здається, що саме це і стримує деяких західних політиків, тому що вони все ще сподіваються, що у якийсь спосіб вони усадять за стіл Україну і Росію при своїй посередницькій, так би мовити, ролі. Ідея, мені здається, абсолютно <clears throat> безглузда і програшна. Такого не станеться. Ну, щонайменше, Зеленський, підписавши відповідний указ, відрізав можливості для ведення переговорів з Путіним.
Про терористичну Росію і про наслідки інших подій, які мали місце цього тижня, ми говорили з Володимиром Огризком. Дивіться цю розмову з ним завтра на «Є питання». Резолюцію ухвалили одностайно. До неї також була включена поправка із закликом надати Україні системи протиповітряної оборони. І це другий антинаслідок для терористичного режиму в Кремлі. У відповідь на масований ракетний обстріл України західні держави зобов'язались цього тижня докласти максимум зусиль до того, щоб посилити систему протиповітряної та протиракетної оборони України. Причому не в якомусь невизначеному майбутньому, як це питання стояло до цього кроку Кремля, а вже. Частина систем ППО і ракети вже передаються Україні. Німеччина вже передала Збройним силам України першу систему протиракетної оборони iris-t. Ця система ППО, про яку я розповідала цього тижня ось тут, вже працює і ні, не прикриває в Києві центр ухвалення рішень, як дехто писав в коментарях. Командування повітряних сил повідомило в п'ятницю, що iris-t працює на півдні, де Збройні сили України ведуть зараз контрнаступ. Штати, які пообіцяли передати Україні мінімум 8 систем NASAMS, після ракетного обстрілу вирішили прискорити цей процес. Перші дві з них надійдуть вже цього місяця.
Також є рішення Сполучених Штатів про постачання нам дуже відомої системи NASAMS, перших декілька установок, де теж вже відбувається навчання наших спеціалістів, і вони теж будуть поставлені саме в цьому місяці.
Іспанія на зустрічі «Рамштайн» цього тижня відповіла на запит України допомогти з посиленням систем ППО заявою, що передасть нам 4 зенітно-ракетних комплекси «Хоук». Британія відправляє ракети «Амрам» для тих самих систем ППО «NASAMS» і сотні інших ракет для систем ППО. Нідерланди передають Україні зенітні ракети на 15 мільйонів євро для посилення захисту нашого неба.
Франція посилить ЗСУ зенітними ракетними комплексами малої дальності, які можна використовувати як і при фронтовій зоні, так і для захисту об'єктів в тилу для знищення крилатих ракет. Але найважливіше, що було озвучено цього тижня в питанні ППО, що зусиллями західних країн в Україні буде створено нову ешелоновану систему протиповітряної оборони. Систему, в яку будуть інтегровані різні типи ППО і ПРО. Системи малої дальності і малої висотності, середньовисотні і середньої дальності системи і дальні та висотні системи. Комплекс з усіх цих систем буде захищати український повітряний простір від російських літаків, гвинтокрилів та ракет. Так, ракетний обстріл і ракетний терор, який влаштувала Росія нам цього тижня, став поштовхом до того, про що ми просили світ з 24 лютого – допомогти нам закрити наше небо. Шкода, що кожне таке зрушення у свідомості лідерів багатьох країн світу відбувається після Бучі, після Ізюму, після дитячого майданчика в центрі Києва. Але краще пізно, ніж ніколи. Особливо враховуючи те, що система ця потрібна нам назавжди. Або до моменту, поки на місці Росії не буде океану. Підсумку, які б цілі не переслідував Путін, влаштувавши нам цей судний день у виконанні його аерокосмічних застарілих військ, у яких не злітає чи падає кожна друга ракета, добився він зворотного. Як це все частіше відбувається з ним останнім часом. Кожен крок, який робить російський президент, тільки погіршує його становище. Тиждень, що минув, прояснив реальний стан Кримського мосту, вибух на якому рівно тиждень тому став формальним приводом для ракетної атаки. 13 жовтня російський уряд видав офіційний наказ закінчити ремонт Керченського мосту, який обіцяли відновити максимум за 1,5 місяці, до липня наступного 2023 року. Це майже через 9 місяців. На супутникових знімках, які оприлюднили цього тижня, видно довжелезні затори на під'їздах до поромної переправи. Аналітики Інституту вивчення війни констатують, що станом на зараз пошкодження Керченського мосту таки серйозно сповільнює доставку російських військових вантажів та військового персоналу на південь України. Як свідчать ці знімки, на російській стороні мосту черга на поромну переправу досягає 1000 вантажівок, які проводять у цій черзі 3-4 дні. Працює лише 4 пороми місткістю 90 вантажівок та 300 осіб кожен. При цьому на супутникових знімках Максар видно, що російські військові вантажівки також використовують ці пороми для перетину Керченської протоки. Наші силовики, яких Росія звинуватила цього тижня у підриві мосту, продовжують заперечувати свою причетність до вибухів. У голови ГУР Буданова, якого ФСБ назвало головним організатором диверсії, У голови ГУР Буданова заяви ФСБ назвали нісенітницями, а саму ФСБ – фейковою структурою. А секретар Ради нацбезпеки та оборони України Олексій Данілов назвав Кримський міст самостроєм і сказав, що за українськими законами самобут Росія має демонтувати за власний рахунок. І рано чи пізно це відбудеться. В світі пересічних росіян вибухи на Керченському мості 8 жовтня, особливо після заяв Путіна і ФСБ, що їх підірвали українські диверсанти, стали, мабуть, найбільш переконливим доказом того, що війна сильно ближче, ніж їм обіцяли і їм здавалось і хотілось. Найбільше це відчувають зараз жителі майбутньої Білгородської Народної Республіки. В четвер уламок ракети прилетів в Білгородську багатоповерхівку.
Ракета, ракета, блин, там дом обрушился.
Щоб додати ситуації ще більше драми і екстриму, очевидно, російські рятувальники, які прибули на місце події, збили машиною пенсіонерку. Як жартував колись російський українофоб Задорнов про п'яне російське дозвілля, «Чтобы было еще веселее, кто-то принес ружье». Потім вибухнув склад.
После взрыва какой-то пожар. Поселок Октябрьский. Непонятно, дом или что там горит.
Понятно стало вранці. Горів склад з боєкомплектом. Разом з ним горів загін росгвардійців. Троє двохсотих, півтора десятки трьохсотих. Прилетіло і в два селища Курської області – Тьоткіна і Попова Лежачі. Чи Лежачі.
Так, ну вот и нам сегодня досталось. После утренних подарков прилетела в Теткино тоже. Походу попала по заводам и хорошо попала, горит хорошенько. Заебись, наработали люди.
При цьому прилітає росіянам з обох боків. Дослідники міжнародної розвідувальної спільноти «Інформнапалм» проаналізували маркування на уламках однієї з ракет, фото якої виклали в паблік Білгородщини цього тижня. Це була російська ракета для комплексу С-400. Тому власному диктатору і власним криворуким військовим росіяни, як мінімум жителі Білгорода і Курська, і інших прикордонних районів, мають бути вдячними двічі. Жартома маршрути прольотів російських ракет над Білгородом тепер малюють ось так. Російські пропагандисти, яких Кремль щойно задовольнив ракетним обстрілом України і призначенням нового командувача російських терористичних військ в Україні, тепер невдоволені тим, що в Росії вибухає. Що у відповідь на ракетні обстріли України, у відповідь на 8 місяців знущань над Україною, тепер вибухає в Білгороді, в Курську і в окупованому ними Криму.
Я, например, считаю, что... Я вот реально, вы меня простите, я не понимаю этого. Я реально не понимаю. Я не понимаю, какого хрена регулярно идут удары по Белгороду. Вчера американской ракетой, которую сбили. Я не понимаю этого. Они на Крымский мост посягнули, на символ новой России. Какой символический объект на Украине мы уничтожили? Поэтому давайте-ка уже в чувство приходить.
А мене, наприклад, дивує, чому такий бойовий Соловйов цілком призовного віку досі сам не на колчаковських фронтах, а лише підбурює в теплій студії зомбованих ним росіян. Хоча чому дивує Соловйов, який є одним з тих, хто найбільше винен у розпалюванні істерії, ворожнечі і нападі Росії на Україну, не хоче здохнути тут в Україні, так як дохнуть ті, хто завдяки йому був мобілізованим в цій новій хвилі часткової мобілізації. Перші двохсоті з цієї хвилі вже почали повертатись додому в пакетах цього тижня. В усі кінці Росії. В Москву приїхав пакет з заступником начальника відділу мерії Москви Алексієм Мартиновим. Був мобілізованим без жодного бойового досвіду і був кинутий без підготовки на фронт одразу після того, як його призвали. Військовий комісаріат Челябінської області вперше підтвердив загибель 5 мешканців Південного Уралу. Їх родини розповіли ту саму історію. Усіх одразу після мобілізації відправили на передову у Херсонській області без будь-якої підготовки. Своїм громадянам російська влада так само брехала і бреше, що призивати на війну будуть лише людей з бойовим досвідом, що після мобілізації вони будуть проходити підготовку та злагодження, і що на фронті опиняться лише через місяць-два після початку кампанії. Але на практиці мобілізовані вже за кілька днів після призову опиняються на передовій і, відповідно, гинуть. Нова військова стратегія Путіна і Шойгу полягає в тому, щоб закидати Україну не лише ракетами, а й гарматним м'ясом. Мобілізація триває. Путін цього тижня заявив, що вона близька до завершення.
На войсках-формирователях 222 тысячи человек мобилизованных из 300 тысяч. Думаю, что в течение, ну, примерно в течение 2 недель все мобилизационные мероприятия будут завершены.
Але очевидно, що він традиційно бреше. Хроніки мобілізації в Росії цього тижня виглядали ось так. Забирали цілими підприємствами.
Кто служил до 40 лет и граждане Российской Федерации остаются. Все остальные свободны. Паспорта сейчас отдадут.
Чоловіків виловлювали на ринках. Ось на цих кадрах російська столиця.
Да что администрация-то сделала? А все на одного? Вы что делаете?
В різних районах Москви і Пітера воєнкоми полювали на своїх жертв біля метро, супермаркетів і влаштовували облави просто в багатоквартирних будинках. Чоловіків перехоплювали в парадних, коли вони йшли вранці на роботу і вручали повістки.
Короче, у нас утро начинается вот так вот. Вот. Это мой дом, я имею право снимать.
Снимайте, снимайте.
Вот так вот разносят повестки. Посмотрите, пожалуйста.
Смотрите.
Кондратьевский проспект, дом 68, корпус 4. Дежурит с 7:30 утра.
Угу.
А вы кто вообще?
А вы кто?
Я здесь живу.
Молодцы, мы рад за вас.
А вы кто?
Какая разница?
Представьтесь, пожалуйста.
С чего вдруг?
Ну что вы здесь делаете?
Что здесь? Стою здесь. Все, до свидания.
Вот посмотрите, пожалуйста, повестки.
Вы женщина, у вас есть мать? У вас есть дети?
А чего это вы стесняетесь?
Кого стесняюсь?
Почему мужчин тормозите? Просто вы вообще кто? На основании чего вы здесь находитесь?
Успокойтесь. Успокойтесь и идите своей дорогой. Если вы не согласны что-то, можете написать заявление. Вот и все.
Да, я не согласна. Вот такие вот люди.
А ось цей персонаж, пійманий нашими ЗСУ на Донбасі цього тижня, дозволив відстежити весь цикл життя і смерті середньостатистичного мобілізованого російського зека, яких вербує в російських колоніях ватажок ПВК «Вагнер» і повар Путіна Пригожин. Виглядає він так. Початок липня з'являються перші повідомлення про те, що Пригожин вербує в'язнів для відправки на фронт в Україну.
Война тяжелая. На всякие там чеченские и так далее близко не похоже. Расход боеприпасов у меня приблизительно в 2,5 раза больше, чем в Сталинграде.
Ось один з таких зеків. Це 31 липня, десь на шляху в Україну.
Бандера пи***ц, на связи Донбасс.
А це той самий зек, середина жовтня, схід України.
Фамилия, имя, отчество.
Першинев Дмитрий Игоревич,
Откуда родом?
Санкт-Петербург.
Приехал сюда. С откуда? Зоны?
Зона.
Сколько у вас человек приехало?
Ну, сюда мы приехали вот на это место, сюда зайти 100 человек.
100 человек. Вчера заходили группами по сколько?
Ну, две группы по 50 человек, вот в эту деревню.
Одну с этой стороны, другую с левой, одну с правой, правильно?
Ну да, параллельно так. С лесополос.
Параллельно шли. Что у вас было на вооружении?
Автоматы, там, в отделении по пулемету и по РПГ.
Куда оттягивали раненых?
Мы должны были куда-то оттягивать, но нас вообще даже вот не оттянули. Вот меня не забрали. Разбежались все.
Но была какая-то точка, куда вас должны были оттянуть?
Должны были оттягивать, а дальше командир должен был говорить, куда именно.
Командиры с вами заходили?
Ну да, вот там был раз у командира. Он должен был уже дальше координировать действия, но мы об этом не знали, что куда дальше.
У вас техника с вами заходила сюда или вы пешими?
Нет.
Пешими?
Да.
Ну а це Уфа. Цього тижня там затримали авіарейс до турецької Анталії на півдня через те, що другому пілоту прийшла повістка до армії. Про це розповіли у фінськім ЗМІ пасажири цього рейсу. Їх 2 години протримали на злітно-посадковій смузі, а потім через гучномовець повідомили, що у зв'язку з мобілізацією та подальшою забороною перетину кордону для другого пілота зліт скасовується, і попросили залишити літак. Куди полетів другий пілот з Уфи, в Анталію чи на Донбас, чи в Херсон, невідомо. Під 100 тисяч трупів і покалічених видно все ще мало для 100-мільйонної країни, щоб вправити мізки, якщо їх там є. В цьому місці хочу повернути ще одній російській пропагандистці Маргариті Сімонян її пост від 24 лютого. Зачем Зеленский объявляет мобилизацию? Понятно же, что киевский режим это не спасет. Но погибнет еще больше молодых украинских мужчин. Точка. Зачем? Цього тижня Сімонян постить в Телеграм молитви про відновлення миру. Занавіс. Білорусь. Там цього тижня теж біситься злий Лукашенко. В Білорусі почали приховану мобілізацію. Оголосили режим контртерористичної операції. Лукашенко заявив, що так зване регіональне угрупування військ Білорусі і Росії увійдуть в 70 тисяч білоруських військових. Пояснюючи журналістам, навіщо це, Лукашенко знову ніс маячню про те, що Польща готується до ядерного удару по Білорусі. З військової точки зору в Білорусі поки все ще нічого не змінилось. Звідти все ще вивозять військову техніку, а не завозять. І Лукашенко все ще продовжує відпрацьовувати свій російський хліб не фізично, а ротом. Він надає Путіну політичну підтримку, як ми бачили під час голосування в ООН цього тижня, надає територію Білорусі для запуску ракет по Україні, займається ремонтом російської бойової техніки і надає ще деякі послуги. На саміті глав держав напівмертвого СНД в Астані цього тижня Лукашенко зі шкіри пнувся, намагаючись одночасно транслювати дві взаємозаперечуючі тези Кремля. Перша – Путін ніколи не збирався застосовувати ядерну зброю в Україні.
Никогда, в том числе и президент Путин, руководство России, не ставило перед собой цель применить ядерное оружие в Украине. Такой необходимости нет.
Друга – не треба заганяти Путіна в кут, бо таки застосує.
Самое главное, своего собеседника и даже противника не загоняйте в угол.
Поэтому не надо переходить те линии, как россияне говорят, красные линии. Нельзя их переходить. Что касается ядерного оружия, ну любое оружие для чего-то же создается.
Такса за ці валютні послуги Лукашенка стандартна – 1,5 мільярди доларів. Цього тижня самопроголошений президент Білорусі отримав від Путіна черговий транш. Очевидно, в таксу входять і посередницькі послуги в сфері перемовин, які сам Путін вести не може, бо з терористами перемовин не ведуть. На тлі ракетного обстрілу України і визнання путінського режиму терористичним, навіть президент Туреччини Ердоган, який активно позиціонує себе як перемовника в питанні ситуації в Україні, цього тижня на зустрічі з Путіним про Україну не говорив. А якщо і говорив, то публічних повідомлень про це не стали робити. Так от, за версією Лукашенка, перемовини з Ердоганом по Україні веде особисто він самопроголошений.
Мы вчера встречались с президентом Эрдоганом, договорились, что в ближайшее время мы на высоком уровне проведем переговоры, в том числе будем затрагивать вопрос Украины.
Я знаю, що наш канал дивляться і в Білорусі, і мені прикро, що так виглядає, що ваш самопроголошений президент дострибається до того, що вам доведеться відчути на собі те, що вже відчувають жителі Белгорода і Курська. Я вже мовчу про те, що давно переживаємо ми тут, в Україні. Ми 8 місяців з якихось об'єктивних і суб'єктивних причин стримуємось і не відповідаємо на обстріли України з території Білорусі. Але, здається, мені цей момент наближається і його не уникнути. Ми 8 місяців терпимо ракети, які запускаються з Білорусі. 10 жовтня під час ракетного терору частина ракет летіла знову з Білорусі. Зараз в Білорусь завезли іранські дрони. Ми, звичайно, люди терплячі, але ваш диктатор дуже старанно наближає момент, коли ЗСУ доведеться завдати удару по російських позиціях на території Білорусі, щоб захистити нас самих від ракет, дронів і, не дай Бог, вас самих, якщо вас мобілізують і якщо ви на це погодитесь. Зараз від вас дуже залежить, полетять хаймарси по Білорусі чи ні. Тому думайте там і робіть щось. На цьому буду ставити крапку на головних подіях цього тижня. Не забудьте підписатись на «Є питання», поставити вподобайку. Дякую всім, хто підтримує нас. Завтра, нагадую, свої оцінки подіям тижня дасть в невеличкому інтерв'ю Володимир Огризко, колишній міністр закордонних справ і керівник Центру дослідження Росії. Не пропустіть. Тримаємо пальці за наші Збройні сили на всіх фронтах. На Південному фронті зараз події розвиваються так, що, за оцінками багатьох західних військових аналітиків, ми можемо мати там дуже важливі новини. Можливо, навіть наступного тижня. Станом на кінець цього тижня Збройні сили України звільнили там від окупантів 75 населених пунктів, з них 29 лише за жовтень. Наші військові продовжують методично відтісняти їх там і знищувати їх логістичні ланцюжки і командні штаби. Звільнення півдня може мати вирішальне значення для перебігу війни, тому успіху нашим Збройним силам. Вам традиційно бережіть себе, ваших близьких. Побачимось завтра.